Чик-чик. І з вами я, Артем. І сьогодні хотів би вам показати, наскільки зараз працює 3G. Близько 2-3 годин я намагався його підключити, і зараз, просто сидячи на студії, я його дивним чином підключив. І всежтаки у мене зараз все працює. І ех, погано видно.
Це моє місто,
Блін, погано видно, що так погано видно?
Безліч протиріч. Це моє місто,
От і там, коротше, от іконочка 3G.
За хвилини
Вау, блін.
ранок лине одразу в ніч.
Ось, якщо ви зараз можете замітити. Ось, у мене підключений 3G. Так, це 3G, нарешті. Дуже довго я його намагався підключити. Ось, як ви бачите, Wi-Fi у мене зараз виключений. Передача даних в мене йде через UTEL. Тобто іменно до цієї мережі підключався куча часу. Ну що ж, щоб ви зрозуміли, як саме воно все працює, я вам просто зараз наглядно відкриваю браузер. Чекайте, в мене десь було вже щось відкрите. От, і зараз, як ми можемо бачити, ех, вам погано видно. О. Відео. Просте відео від все це internet. Пробуємо відкрити. Як я вам показував, Wi-Fi у мене виключений. Іде загрузка. Дивно, перший раз в мене якось швидше все загрузилось.
Microsoft вчора відкрили конференцію Build 2015, і хоч там здебільшого було показане демо їхнього коду, коду додатків сторонніх розробників і ще пару демо, які все рівно стосувалися коду, все рівно були цікаві моменти, які пробуджували журналісти, які кимарили, коли говорили про код.
О!
Microsoft показали їхній шолом віртуальної реальності, новий браузер, який називається.
Ну, коротше, наскільки ви можете побачити, дійсно все загружується і все дуже швидко. Саму перевірку internet я вже потім буду робити. Дійсно дуже радий. МТС, все дуже круто. От так от. Всім па-па!